Всім привіт! З вами текстильна група Kawlatex. Вашій увазі ми зараз пропонуємо код позиції сімдесят вісімдесят вісім, бюстгалтери. Присутні всі розміри. Ціна за один кілограм становить два долари, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка лише п'ятдесят доларів. Придбавши зараз по відеоогляду дану позицію, ви додатково при покупці заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Зараз вашій увазі представлена позиція під кодом сімдесят вісімдесят вісім бюстгалтери всіх розмірів. Ідуть достатня кількість і середніх, і великих. Різноманітна кольорова гама. Ідуть як яскраві кольорові, так і більш світлі модельки. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення. Відправлення нині здійснюється новою та Укрпоштою. Під час відеоогляду знято лише частину мішка для загального представлення даної позиції. Як бачите, ідуть різноманітні модельки, присутні всі розміри. Придбавши дану позицію зараз, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів. Не втрачайте можливість встигнути придбати. Для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється новою та Укрпоштою. Як бачите, ідуть різноманітні моделі, присутні всі розміри. Будьте першими, хто встигне придбати. Зустрічаються також більш світлі модельки. Придбавши дану позицію, акцентуємо увагу, ви заощаджуєте суму знижки у розмірі сорок п'ять доларів.
Компанія Кавлатекс, Карина, доброго дня. Здравствуйте, доброго дня.
Чекаємо на ваші замовлення. Все буде Україна! Разом до перемоги!
Та є по три і дев'ять доларів за кілограм і є.